Вранці вісімнадцятого квітня Росія вдарила поруч центрального ринку в Херсоні. Нині відомо про одного загиблого та дев'ятьох поранених. На відео видно, як продавці розгрібають завали, медики надають допомогу пораненим. Зауважу, що поблизу місця, куди поцілили вороги, немає жодного військового об'єкта. Уже тричі за сьогодні російські терористи вдарили по Оріхову Запорізької області. Забороненими міжнародним законодавством запалювальними снарядами били по приватному сектору. На щастя, жертв та постраждалих немає. Немає ні дня без російських воєнних злочинів на Донеччині. Щонайменше восьмеро людей поранено внаслідок артобстрілу Українська. Росіяни обстріляли місто сьогодні вранці, пошкодили три багатоповерхівки та вісімнадцять торговельних павільйонів місцевого центрального ринку. А це все, що лишилось від Авдіївки. На кадрах передові позиції українських захисників. Сьогодні там перебував президент України. Володимир Зеленський відвідав військовослужбовців морської піхоти, десантно-штурмових, механізованих та артилерійських підрозділів. Під час робочого візиту на передову президент вручив воїнам державні нагороди. Хочу показати вам вражаючі кадри, як піхота Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади нищить ворога на передовій. На відео видно воїнів, які спочатку їдуть на техніці, а потім чимдуж гатять по ворогу. Додам, що за час повномасштабної війни в Україні загинули понад сто вісімдесят три тисячі ворогів. Лише за минулу добу Збройні сили України докинули до пекла до п'ятисот окупантів. І впевнена, там буде кожен російський вбивця.